Скільки обійдеться брендам пошив на українському швейному виробництві? Друзі, минуле відео моє стало досить резонансним, де я розповідала, чому українські бренди ніколи не будуть вартувати по ціні китайських. Тож сьогодні наглядно в цифрах, на прикладі, візьмемо футболочку із куліру і по тканині, матеріалам і роботи прорахуємо, скільки вона обійдеться. Перше і основне – це тканинка. Кулір в середньому буде вартувати триста шістдесят гривень за метр погонний. А якщо ми говоримо витрату по тканині, порахуємо десь двісті п'ятдесят гривень на один виріб. Далі йдуть ниточки. На пошив футболочки задіяно три швейні машини. Це десь приблизно вісім бобін ниток. Якщо ми говоримо про один виріб, візьмемо, наприклад, катушку рандомну, там дев'ять-десять гривень, їх потрібно буде вісім, множимо на ціну дев'ять гривень, виходить сімдесят дві гривні. Кіперна стрічка, яка йде на обробку горловини по спинці, в середньому вартує шість гривень за метр, хай піде там дві гривні. Бірочка від двох до трьох гривень. І основне – це пошив. Одразу скажу, що в залежності від швейного виробництва кількості партій ціни варіюються від шістдесяти гривень там, до трьохсот п'ятдесяти і вище. В середньому візьмемо, хай буде пошив однієї футболочки сто п'ятдесят гривень. Тож калькулюємо. Тканинка двісті п'ятдесят гривень на один виріб, ниточки сімдесят дві гривні на один виріб, а кіперна стрічка дві гривні на один виріб, бірочка три гривні дев'яносто копійок на один виріб, пошив сто п'ятдесят гривень. Разом чотириста вісімдесят гривень – це на пошив однієї футболочки. Для прикладу, в Зарі звичайна футболочка Regular вартує ось триста дев'яносто гривень. Я вам порахувала при мінімальному замовленні партії на швейному виробництві. Більш детально дивіться у нас на YouTube каналі.